Всем привет, на каналі Loken. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт, друга часть. Сьогодні я десь подумав, думаю построїти дом, с- ну не дом, хоча б загон свої собі, е, свої, як вам сказати, коняки. І так, я зараз заходжу і забираюсь. Так, і в мене багато дерева. Ну, досок. І я собираюся. Ну, мені дуже інтересно, я зараз почекайте, ні, досок я поки не хочу брати, тому що мені треба подивитися, куди построїти, очистити по поле потім. Ну, я тут. Сорі, я нечайно мене залагало. Я думаю зламати оці блоки, потім сюди построїти. І Аня пише: "Всім привіт". І вот тут построїти, оце дерево зламати. Давайте я включу, коли оце все зроблю. Ок, давайте. Так, во я почав строїти, я, во Аня, я зараз починаю строїти.
Я можу йти?
Так.
Я пішла.
Е, думати.
Давай я пішла. Нічим допомогти не треба.
Ем, давай допоможи.
Я пішла.
Я та криса. Окей, я включу, коли вже хоча б вже почти дострою. Я буду ще думати.
Я пішла далі.
Так, я вже. Ну, я ще ляг спати, то вже вечеріло. Мені треба фонарики. Примерно п'ять штук. Ви побачите це. Там буде все красиво. І все уютно. Так, давайте погнали. М-м-м-м-м-м. Во, бачите, ну це по- на перш... на перший час. Я не знаю, який йому. Вони так прямо так великий. Я буду строїти так. Я пол злома зроблю. У мене ще багато шерсті. Почекайте, давайте зламаємо. Все построїмо. Я просто хочу доски построїти отак. Опа. Фонарики ще надо. П'ять штучок, щоб було видніше десь. Два фонарика. Давай ще отут. Ну, може даже отут третій. Не знаю. Так, беремо оце і строїмо. Вот. Спасибо. Опа, я оце зламаю. Все, нормально. Точно! Добре.
Ну, це ще не все, походу, що. Ну, зараз все положу, що потім її загоню. Буде все окей. Давайте я все положу, які не нужні, і включусь. Так, я тут хочу скрафтити пол йому. Думаю, всіх хватить. Просто багато шерсів. Було йому уютно. Може, даже потім краси зроблю чи як. Не знаю. Опа. Да. Та курки, я не знаю, куди дівати ці. Все, якраз імба. Імба пушечка хороша. Красиво. Все містечко. Буде спати тут. Молодець. Так, это... Ну, даже стак мені схватило. Ну, більше стаку. Так. Оце, оце проблемка, як її його взяти. Стій, надо не вдарити, то зараз здохне. Йому все-таки багато бив. Стій, стій! Спасибо. Та не бійся, не бійся. Все, наконец. Пішли. Тепер як тебе прив'язати? Можу так сказати. А, ріл, я не зробив. Та від... Іди сюди. Коняка ти моя. Все. Потім подумаю, може прив'язу. Все. І що, що погуляти будеш пару хвилин. Ну, вийдеш, подихаєш. Ось. Добре? Щоб не потім ми потирались. Мені таке надо. Все, що ми тут ще положу це все. Провод, це все. Дивіться, я хочу вам сказати, куди мені дівати ці ко- Ні, пироги, я знаю, що можу робити пироги, ну там треба ще не тільки яйця. Ну, понятно, скільки має яйців. І в оцю теж положимо. І все. Угля мене теж нормально. Що ж захочу, буде гуляти. Ну, буде все хорошо. Ну, я думав, даже буде велике, ну я маленький на перший раз. Що хотів вам сказати, в мене тут е, оце я вибив з відьми, оце зілля. Там читати оце все. А чому тут шерсть? Я думаю, це моя шкіра на оцей шлем. То в мене є шлем поломаний, на що мені? Щоб було все ціле, а не безпреділ.
Е, Я думаю, в шахту піти. Ну, давайте, може, на следующей серії підемо в шахту. З Анею. Або даже сьогодні. Е, е, зараз. То само ж тільки відео п'ять хвилин йде. Давайте м, я ще подумаю, включу, коли Аня теж захоче. Аня зайнята, це понятно, но я думаю, і що вона зайнята в другій серії, то вона далеко від дому. Но зараз я хочу огород. Да, ферма. Моя ферма. Як там делишки? Як там поживає, як, як, с- як сім'я, як жизнь? Та посійся ти вже вже. Зараз потоплю, здохну тут. І все. Все, більше каналу Loken не буде розвиватися. Давайте наб'ємо п'ятдесят підписчиків. Боже, у нас три підписчика осталось. Я вірю, що ми зможемо. Та не то зламай, ну як косе. Нічого страшного. Може, на мене є костки і я ще. Ну, що зроблю? Ой. Хіть надоело. Обидно. Погнали. Мене просто цих табличок нема дівати, я них писав. Животні. Це буде загон м- моя коняка. Го, зараз напишемо. Робота була моя коняка, щоб всі знали. Моя коняка. Секундочку. Зараз включу, коли вже зроблю. А хоча я вам покажу, дивіться. Беремо, заходимо сюди. І тупо одну табличку. Ну, три дають. Обоюдно, обоюдно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. І пишемо. Тільки щоб воно в не в- Опа, отут і пишемо. Мой дом няки. Дом коняки. Все, хай буде так. Нормально. Всі знали. Я з ним зроблю. Зомбі, не переживайте на цей звук, ну я вам казав, там зомбі. Ну, кріпер взорвався, я вам говорив. А що говорити? Якщо ніхто не знає, то в першій часті можеш подивитися. Так, ну ці вещи. Може, надо було спочатку вам знімати. Може, було б інтересно вам. Напишіть коментарі. Якщо хочете, новий мир зроблю і постараюсь вам зняти.
Ну, і що мені нема що робити, то я просто на вид дивлюся. Красивий. Дивлюсь. Ну, по часу це п'ятий день, як я граю в Майнкрафт. Колись дуже сильно зазадротив. Почти цілий день, блін. Ну зато, ну, переривами не повністю так. За з шести ранку. Ні. Переривами. Тут деколи ютубчик дивлюсь, на що мені тут Майнкрафт надоїдає. Опа. Я не тільки Майнкрафт граю. Ой. Давайте думайте, розширити чи ні? Я не знаю. Ну, коменти просто от вас мені надо. Будь ласочка. Ще може картинку ще одну поставити. Якщо має якісь підписчики, що в Майнкрафті добавить. О, вже лягати спати. Треба їй написати. О, лягай спати. Ось, лягай спати. Все. Давайте включ, може щось напише. О, лягла спати. Салілю. Почула мене. Сиписи. Тут мікрофон. Тут. Это морда я. Это я художник якийсь мене хотів намалювати. Фіг намалював. Давайте вбивати овечки, то їду надо. Давайте включу, коли я вже дойду. Або давайте мост постро... покажу. Це Аня строїла, якщо я не помиляюсь. Ані дом, перший час ви знаєте. Якщо новички зараз смотрять це відео, то подивіться першу часть обов'язково. Жерти хочеться, здохну з голоду. Ані є шахта. Ще, я не знаю, третій серії може, якщо ви наберете косики, це все, то може бути третя серія в шахті. Ані. Прикольна шахта, вона там побудувала як ляля. Корова! Корова! Я вже не хочу заводити корову, у них дуже тяжко заводити. Но зато можу вбивати. То ти. Дивіться, я ще буде. Тихо.
Ані щось везе в неї. Ну, мене первіше, коли ми грали вместе, то мене ж везло, м, що в мене випадало броня від е, зомбів, а в неї почало вже ем, даже попадатися ем, мечі, оце з- золоті, оце залізні, броня. Так що імба, імба, імба. Ну, сто мене теж прикольно. Я ж коментарі теж грайте Майнкрафт. Що, броня якась є? Вже є. Или у вас все алмази, ви профіки? І грайте пару днів. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ля-ля-ля. Отак убивати надо. Давайте я включу, коли я вже поубиваю, буду вже вдома. Давайте. Срочное включение! У нас проблема. Аня <laughs> знайшла, е, ми дуже довго шукали проблему. Ну, Аня десь два рази шукала деревню, чи один раз, то ми не бачили. І вона само нашла. Нашла деревню. Ну, одна проблема. Вона не знає, де вона. Все, дом пропав. Ви можете. по- Я не знаю, третій серії. Всі плани, що ми підемо в шахту. Може, я даже сам піду в шахту, Аніну. Да, попрошу неї. Но надо багато просмотрів. Хоча б і багато просмотрів. Тому що це, прикиньте, без Ані. Це мені ще надо договорати. Опа, курка. Все, я хочу вже додому. Так і убив багато, но сама не хочу додому. Вже скоро буде смеркати. Ух, чи не Да, обидно тупо на коментарі. Тупо, у вас колись таке було, як в Ані тільки що? Вона знайшла деревню. Ну, це було цікаво. Надо було піти, було контент тупо. Заблудились і дом покинули. Всі плакали. Конячка без. Е, Ну, ви поняли. <laughs> Бездохла. З голоду. Хазяїн покинув. Помирає з голоду. Коняка. А Ані теж є коняка. Якщо що, може, поба- побачимо ці. с- Ну, я уверен, що ми вже будемо скоро заканчувати.
Бо треба заканчувати. І зараз ще зажариться, будемо заканчувати. Поки я оце зроблю. Хліба, хліба, хлібчика, хлібчика, хлібчика. Багато хлібчика, якщо ви не замітили. двадцять два як у цього м'яса. Зараз на них мало. Я просто колись овечку було. Мені просто надо було. Так, і тут. Так. Е... Ну, скоро зараз швидко все зробимо. Я включу, коли вже воно все прожариться. Так, включаюсь, я думаю, в другій серії на дерево. Но это не обязательно. Розподілимо. Секундочку. Дальше вот це, дальше вот це. І можна сказати все. Багато це все. Будемо заканчувати відео. Сказати, кому понравилось це відео, ставте лайк. Ну, це обязательно надо. Ну, говорил, кому понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Loken. Всім пока. Пока-пока.